Еф пі ві-дрони – це величезна система комплектуючих і потрібних речей. Це виносні антени, пульти, окуляри, це все вдосконалюється кожного дня.
Пульт керування. І ця штука якби потрібна для е, зв'язку з самим дроном. Все на стяжках, на жгутиках там і так далі. Е, просто приєднуємо.
Тобто це величезна команда працює для того, щоб все краще і краще воно працювало, все далі летіло з більшим вантажем.
Це може стояти якась невеличка така переносна система, яку ти можеш з окопу в окоп переносити, з бліндажа в бліндаж там і так далі. Може бути якась стаціонарна прям на машині стояти.
І дрони, ну фактично, це той самий снаряд, тільки він керований, і він керований до, до, до кінця. Тобто
Сюди ми вставляємо детонатор, максимально примітивно донизу ми чіпляємо це стяжками. І таким чином у нас виходить отакий споряджений дрон. Це камікадзе.
ми нищимо техніку, ми нищимо особовий склад противника.
Все, дрон готовий до взльоту. Дрон камікадзе – це безпосередньо, можна сказати, такий баражуючий боєприпас. Тобто він летить, камера, все, що ми бачимо в окулярах, ти мусиш повністю його стабілізувати сам.
Співвідношення ціни наших дронів і знищеної техніки, вона колосальна, вона навіть не, не співмірна. Тобто дрон умовно коштує там п'ятсот-шістсот доларів, а знищена техніка коштує мільйони доларів. Знищували танки, знищували бе те ери, бе ем пе, ем те ел бе, залітали в бліндажі, де особовий склад там, мінімум п'ять-шість осіб. Та можуть долучитися всі, це банка, на яку можна скидати кошти, і ці кошти підуть безпосередньо на купівлю еф пі ві-дронів і всіх комплектуючих, які потрібні.